2 вересня 23-го року. Інтернет вибухає фото, де бізнесменові Ігорю Коломойському вручають підозру. Він одразу заявляє, співпрацюватиме зі слідством. 2 вересня 2024-го. Коломойський уже рік у СІЗО. За цей час підозри йому змінювали декілька разів. Кількість засідань дійшла до півсотні. Суми застави сягали майже 4 мільярди. Сам він щоразу заявляє, звинувачення надумані.
Який розмір застави ви вважаєте?
Ноль. Я вважаю, ноль.
Із самого початку слідство звинуватило Ігоря Коломойського у тому, що він фіктивно погасив кредит однієї з компаній перед Приватбанком.
Спочатку там кваліфікація була шахрайство плюс легалізація доходів нафтохіміку Прикарпаття.
Олександр Лисак – адвокат Ігоря Коломойського. Він одразу заявляє, що в справі є декілька нестиковок. Чомусь її веде не поліція, а Бюро економічної безпеки, але ж це геть не його компетенція. Ще більше здивувало захисників, коли суд вирішив обрати запобіжний захід за закритими дверима. Це при тому, що справа економічна. А Коломойський не те, що не чинив спротив, він навпаки сам приїхав на суд з Дніпра до Києва. Попри це, його узяли під варту або просили півмільярда гривень застави.
Визначення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і розмір застави, яка є альтернативою йому, є явно, явно необґрунтованим.
За 2 тижні, кажуть адвокати, підозри, через які Ігоря Коломойського взяли під варту, чомусь радикально змінюються. Слідство забуває про нафтохімік Прикарпаття і починає перейматися Приватбанком.
Підозрюю та про нову підозру у вчиненні таких кримінальних правопорушень, саме в організації підробки документів на переказ та інших засобів доступу до банківських рахунків.
Прокурори заявляють, що 10 років тому бізнесмен заволодів коштами Приватбанку. 5,7 мільярда гривень – саме таку суму, на їхню думку, він отримав на свій рахунок, але готівку у касу не вніс. Коломойський звинувачення називає абсурдним. Навіщо йому це робити, адже на той час банк належав йому та його партнерам, і взагалі приховати зникнення такої кількості готівки просто неможливо.
Касса сдается в банке каждый день. Представьте себе, что если на момент национализации Приватбанка в кассе находилось порядка 10 миллиардов гривен. Каждый день. В кассе сдавались бумаги и говорилось о том, что там не 10 миллиардов, точнее писалось о том, что там есть 10 миллиардов, а на самом деле там находилось 4,5 там, или 4 200.
Та суддя на ці аргументи не зважає. Проти ночі, коли суд офіційно вже не працював, він виносить рішення – тримання під вартою або рекордні для України майже 4 мільярди гривень застави. Суму бізнесмен одразу назвав непомірною, а адвокати узялися за її оскарження. Вони надали документи, які свідчать, оборудка вигадана. Коломойський вносив готівку у касу банку, але суд відмовився замінити заставу на домашній арешт або особисті зобов'язання. Бізнесмен залишається за ґратами.
У СІЗО у Ігоря Коломойського погіршився стан здоров'я. Його захисники неодноразово наголошували, йому потрібна медична допомога, фахове лікування та обстеження, які не надаються в потрібному обсязі.
В 4 утра я просыпаюсь как по сигналу, у меня болит левый бок, и я там час, полтора, два хожу, пока не сниму этот болевой синдром.
Водночас всі звинувачення у справі, кажуть адвокати, почали розвалюватися посеред розгляду. Їх прості питання залишалися без відповіді. Як зникнення такої величезної суми не помітили західні аудитори, коли перевіряли Приватбанк? Як таку шалену діру у касі не помітила перевірка Нацбанку України під час націоналізації? Ба більше, виявилось, сам уже націоналізований Приватбанк узагалі не заявляв про зникнення багатомільярдної суми. Відповідні свідчення надавав нинішній голова правління вже державного Приватбанку Герхард Беш.
В кінці квітня 2024 року вийшов аудиторський звіт компанії, яка входить до Великої четвірки, про те, що у банка все добре. І саме цікаве те, що будь-якої згадки про те, що якась заподіяна шкода, чогось не достає в балансах банку, тому що, звісно річ, якщо така сума велика, то вона повинна відображатись в балансі банку, що відсутні кошти. Таких документів не існує.
За тиждень до завершення строків розслідування цієї справи з нею знову відбувається чергова метаморфоза. Ігорю Коломойському вручають нову підозру, і сума збитків Приватбанку у ній зменшується втричі. А ще з'явилась компанія «Укрнафта», якій за версією Бюро економічної безпеки Коломойський теж наніс збитки.
Але ж ми хочемо сказати, кошти, які пов'язані з Укрнафтою, як кредитні кошти, вони повернуті. Тому казати про будь-яку заподіяну шкоду Укрнафті не можна, тому що ці кредити всі повернуті.
Саме у такій версії справа і піде на розгляд суду. На ознайомлення із нею у бізнесмена та адвокатів є рік. Захисники певні, робити це Ігор Коломойський мав би не у СІЗО. 2 вересня сплив граничний строк тримання бізнесмена під вартою у межах досудового розслідування. Напередодні цієї дати прокуратура нарешті погоджується надати свій коментар пресі. Другий за рік судової тяганини і перебування бізнесмена за ґратами.
В межах нашого кримінального провадження, значить, Коломойському було змінено запобіжний захід з тримання під вартою на заставу. Однак, наскільки мені відомо, є інша ухвала слідчого судді Печерського районного суду, де відносно нього застосовано також запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Справа, через яку Ігор Коломойський перебуває у СІЗО, пояснюють адвокати, узагалі стосується подій 2003 року. Її поновили в один день зі справою Приватбанку. Утім, не розслідували, уточнює Олександр Лисак, аж поки не почала розвалюватися справа про Приватбанк.
У 2003 році. За результатами цієї події було проведено слідство слідчим Генеральної прокуратури.
Було прийнято процесуальне рішення. І згідно цих процесуальних рішень випливає наступна фраза, що доказів причетності немає Коломойського до цього злочину. Коли по гарячих слідах збираєш докази, вони є актуальні. А що відбулося через 21 рік? Тобто ми пов'язуємо те, що фактично необхідно було якийсь стримуючий фактор для того, щоб його тримати все ж таки під вартою.
Адвокати Ігоря Коломойського не надають політичних оцінок процесу, але численні порушення, кажуть, змушують їх звернутися до Європейського суду з прав людини. Їхню скаргу ЄСПЛ почав розглядати навесні. Тепер же європейське правосуддя має надати оцінку як запобіжним заходам, які призначали київські судді, так і саму законність кримінального переслідування. Зазвичай Палац прав людини у Страсбурзі розглядає справи дуже ретельно і, відповідно, дуже повільно, особливо якщо це стосується України, адже до вітчизняних суддів там чи не найбільше скарг в Європі. За кількістю поданих до ЄСПЛ справ випереджають Україну тільки дві держави – Туреччина та Росія, навіть попри виключення останньої із Ради Європи. Олександр Романюк, Іван Павлович, ТСН 1+,1.